Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Якщо ти думаєш, що маніпулюють тільки хитрі психологи, політики чи шахраї, ти помиляєшся. Маніпулюють абсолютно всі. Батьки, які кажуть: якщо ти мене любиш, то зробиш так, як я хочу. Друзі, які використовують почуття провини, ну ти ж мене не кинеш одного. І партнери, які грають мовчазну образу, щоб змусити тебе зробити перший крок. Маніпуляція – це спосіб отримати те, що хочеться без прямого прохання. І сьогодні ми розберемо, як працює маніпуляція, які 5 найсильніших маніпулятивних технік, як навчитися маніпулювати, щоб добиватися свого, і як не дозволити іншим вертіти тобою як маріонеткою. Що таке маніпуляція? Маніпуляція – це спосіб контролювати поведінку інших людей, впливати на їхні думки та рішення. І зазвичай вона працює через емоції, да? Тобто страх, провина, сором, любов, інформацію, приховування правди, перебільшення, брехня і психологічний тиск, тобто ультиматуми, авторитет і соціальні норми. Маніпуляція буває свідомою, коли ти цілеспрямовано змушуєш когось щось зробити, та несвідомою, коли ти сам або сама не розумієш, що ти маніпулюєш. Але ось головне питання – це добре чи це погано? Все залежить від того, як ти це використовуєш. 5 найсильніших маніпулятивних технік і як їх використовувати. Сама перша, з якої я би хотіла почати, це маніпуляція почуттям провини. Це одна з найпотужніших технік. Як вона взагалі працює? Якщо ти мене любиш, ти це зробиш. Або я ж для тебе стільки всього зробила, а ти... І якщо ти цього не зробиш, мені буде дуже і дуже погано. Чому це взагалі працює? Бо люди ненавидять відчувати себе винними. Як це використовувати? Якщо ти хочеш, щоб люди робили для тебе більше, натякай на жертви, які ти заради них зробила. Як захиститися від цього? Да? Тобто помічай маніпуляцію і прямо кажи: я не буду приймати рішення на основі почуття провини. Друга техніка, одна з найулюбленіших, і я її найчастіше за всіма помічаю. Це газлайтинг, тобто змусити людину сумніватися в собі.
Це, знаєте, коли кажуть: ти що, з глузду з'їхала? Такого не було. Або ти надто емоційна, заспокойся, це справа у тобі, ти надто бурно реагуєш. Як використовувати? Якщо ти хочеш переконати когось, що твоя правда єдина правильна, став його слова під сумнів. Як захиститися? Записуй факти і не дозволяй нікому переконати себе, що ти неадекватний. Наступна техніка – це маніпуляція страхом. Страх – одна з найсильніших наших емоцій. Наприклад, політики. Якщо ми не приймемо цей закон, країна загине. Або роботодавці вам кажуть, якщо ти не виконаєш завдання, ми знайдемо іншого працівника. Чи партнери наші, якщо ти мене кинеш, я не переживу цього. Як використовувати? Якщо ти хочеш змусити когось діяти, покажи, що наслідки бездіяльності будуть жахливими. Як захиститися? Запитуй себе, чи дійсно це реальний страх, чи мною просто маніпулюють. Четверта техніка – маніпуляція авторитетом. Люди підкоряються авторитетам. Вчені довели, що, да, або доктор сказав, що це правда, або так роблять усі успішні люди. Як це використовувати? Якщо ти хочеш вплинути на когось, спирайся на думку авторитетів. І як захиститися? Завжди перевіряй джерела інформації. І п'ята моя найулюбленіша техніка – це кнут і пряник. Да? Це коли ти спочатку створюєш проблему, а потім даєш рішення. Наприклад, продажники. Ваш телефон захищений від ударів? Ні, у нас є спеціальний чохол. Або начальник. Я не впевнений у твоїй компетентності. Але, можливо, якщо ти попрацюєш понаднормово, тобто та проблема, якої ще немає, вони її створили. Наприклад, ви ще не розбили свій телефон, він у вас ще не впав, з ним все в порядку. Але да, потрібно створити, а нібито, а якщо, а раптом, да? Або переконай мене. Тобто, як це використовувати? Спочатку покажи людині проблему і потім дай рятівне рішення. Як захиститися? Розпізнавай, коли тобою маніпулюють через створення штучної кризи. Як не дозволяти іншим маніпулювати собою? Будь уважною людиною до своїх емоцій. Якщо ти відчуваєш страх, провину або сумнів, це означає, що тобою можуть маніпулювати. Задавай питання. Маніпулятори, вони не люблять, коли їх тактику розкривають.
Вчись говорити «ні» чітко і без виправдань. І не бійся виглядати поганою людиною, іноді краще бути твердою, да, ніж маріонеткою. Знаєте, все ж таки маніпуляція – це дуже сильний і класний інструмент. Вона може зруйнувати життя або допомогти досягати своїх цілей. І головне питання – ти керуєш ситуацією чи керують тобою? Обов'язково напишіть в коментарях, який метод маніпуляції вам зустрічався найчастіше. І пам'ятайте, якщо ви знаєте правила гри, ви вже не жертва. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!